Коли я розпочав роботу над своєю зарядною електростанцією, цією, то начитався багато різних коментарів. Ну, в основному люди писали коментарі про свинцево-кислотний акумулятор, який знаходився ось тут. Ну, ось спочатку, коли я зробив цю зарядну електростанцію, то свинцево-кислотний акумулятор знаходився тут, тому що ну, ця зарядна електростанція ще не була повністю підключена. Тобто я його розмістив тут на деякий час. А потім, ну, я коли підключив сонячну панель, там все інше, я ну, розмістив цей акумулятор на балконі. Ну, а раніше цей свинцево-кислотний акумулятор знаходився ось тут. І от люди мені писали, що свинцево-кислотний акумулятор він шкідливий, що він небезпечний для здоров'я, що з нього йдуть, виділяються пари, які доволі сильно шкідливі, що він може вибухнути від парів. Ну, насправді ніхто не замірював випаровування з цього кислотно-свинцевого акумулятора. Ну, точно от інформації я не, не маю, скільки там грамів чи там ще чогось випаровування відбувається з цього акумулятора. Ну, я знаю точно, що там де це цього випаровування відбувається. Ну, коли акумулятор заряджається, то дійсно там відкриваються клапани, випаровується водень, випаровується звідтіля кисень, випаровується, може сірка випаровуватись, ну, сірководень може випаровуватись. І цей сірководень, ось він небезпечний для здоров'я людини. Ну, випаровування відбувається де це? Ну, якщо ми цей акумулятор поставимо в салафановий кульок і надінемо цей кульок на голову і будемо там протягом дня дихати, то дійсно він нам зашкодить. Дійсно, ми там можемо там отруїтись. Можливо, навіть померти. Ну, якщо електроліт випити, то теж можна померти. Ну, якщо він в кімнаті знаходиться, в великій кімнаті, і ця кімната провітрюється, то жодних проблем немає. Тобто жодної там шкоди для здоров'я не буде. Ну, звичайно, якщо ми там роками будемо тримати цей акумулятор в кімнаті, якщо ми роками там будемо заряджати, розряджати, то дійсно може бути шкода здоров'ю. Тому краще такий акумулятор свинцево-кислотний розмістити на повітрі, десь на вулиці. Ну, я розмістив на балконі. Тобто, і от жодних проблем там з викидами немає. Існує ще там е, такий от, е, такий міф на тему цього акумулятора, що цей акумулятор не свинцево-кислотний не витримує нагрузки, там е, ще чогось. Ну, я в минулих відео вже казав, що цей акумулятор витримує великі нагрузки. Ну, свинцево-кислотний акумулятор, він стоїть на автомобілях, як ми знаємо. І коли ми запускаємо двигун автомобіля, крутимо стартер, то вся сила току, всі ампери йдуть на те, щоб запустити двигун автомобіля. Е, тому, коли ми там класнули один раз, другий раз класнули, класнули стартером, третій раз, то акумулятор сідає. Чому? Тому що весь, вся його напруга спрямовується на, дві, на двигун. Якщо двигун не заводиться, то акумулятор сідає. Ну, ми тоді йдемо до сусіда, кажемо сусіду: підійди, будь ласка, давай прикуримо автомобіль. Ми прикурюємо автомобіль, акумулятор, авто, двигун заводиться, акумулятор починає заряджатись, відновлюється і він працює далі. Тобто жодних проблем в цьому немає. Існує ще така думка, от люди писали такий погляд на те, що, так, що акумулятор, е, якщо він свинцево-кислотний акумулятор розрядити, то він помре. Ну, ми, буває, ставимо свою машину на стоянку, ставимо в гараж, приходимо через місяць до цього гаражу, клацаємо стартером, а акумулятор не працює, сидить. Що ми робимо? Ми теж біжимо до сусіда, кажемо сусіду: під'їдь, будь ласка, давай прикуримо. Сусід під'їжджає, прикурює цей акумулятор, ми заводимо свою машину і їдемо. Ну, через якийсь час акумулятор заряджається і далі працює. Тобто жодних проблем з акумулятором не відбувається. Ну, дійсно, якась, можливо, шкода там завдається цьому акумулятору, коли акумулятор там через місяці сідає. Але акумулятор все ж таки відновлюється і працює. Також існує міф на те, що от свинцево-кислотний акумулятор не можна використовувати разом із сонячною батареєю. Ось цей контролер, який ось тут стоїть, цей контролер предназначений для роботи із свинцево-кислотним акумулятором. Цей контролер підключається до сонячної батареї, підключається до свинцево-кислотного акумулятора і заряджає цей свинцево-кислотний акумулятор. Ну, який акумулятор кращий? Ну, свинцево-кислотний чи там е, літієвий акумулятор? Ну, звичайно, літієвий акумулятор кращий, з одної сторони. А з другої сторони, кращий акумулятор свинцево-кислотний. І я поясню чому. Ну, причина в тому, що от літієвий акумулятор я собі дозволити не можу купити. Я не можу дозволити собі купити такий акумулятор. От такий свинцев, от такий от літієвий акумулятор на сто ампер, ну, коштує приблизно двадцять тисяч гривень.
Ну, такий акумулятор я собі купити не можу. От свинцево кислотний акумулятор на сто ампер, який коштує там три тисячі гривень сьогодні, я його можу собі купити. І от жодних проблем в цьому немає. Ну, кращий акумулятор той, яким я можу користуватися. Ну, який толк мені від літієвого акумулятора, якщо я ним користуватись не можу? Якщо його, я його купити теж не можу. Ну, жодного толку від цього акумулятора немає.